Рада вітати вас, дорогі стрільці, на своєму каналі. І так, рік на старших арканах. Я вже відібрала аркани, підготувала їх. В системі Таро є 22 аркани, ось вони всі. І зараз ми з вами будемо дивитись на кожен місяць свій аркан. Це важливі підказки, які допомагатимуть вам на протязі року, мої дорогі стрільці. І так, коротко про головне дивимося. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад та грудень. І так, дорогі глядачі, що я бачу на розкладі? Рік починається зі старшого аркану Єрофант. Це у нас січень. Вам варто зайнятися добрими справами. І, звісно, треба завжди звертати увагу на системність, на те, що ви робите, бо вам зараз не можна зупинятися. Вам, навпаки, як ніколи треба діяти, вибиратися і шукати ключики. Чому я кажу, що в січні треба зайнятися добрими справами? Тому що, мої дорогі глядачі, Єрофант для мене тут прочитується дуже важливо. І ключики, підказки в тому, що ви маєте комусь допомогти, або вам має хтось допомогти. Ось така тут ситуація, інакше тут не працює. Насправді, якщо у вас є якісь моменти, які довго стоять, не вирішуються, якісь ситуації, які не можуть рушити з місця, просто комусь допоможіть, і ви побачите, що хтось допоможе вам. Розумієте, тут має бути ось такий обмін. І продовжуйте робити те, що ви робите, тому що насправді, можливо, якась є у вас відповідна втома, або деколи якісь є сумніви. Вам, звісно, треба буде багато над чим поміркувати, але вам треба обов'язково продовжувати те, що ви робите, і нічого не залишати. Так програється для мене січень. Ідемо далі. Лютий. Тут, навпаки, вам треба вже вибиратися. Все. Є такий момент, коли от просто ви розумієте, що ви більше так не можете, не хочете. Ви розумієте, що вам навіть не важлива думка оточуючих, ви не хочете ніяких порад. Ви відчуваєте себе внутрішньо настільки, і ви розумієте, що все, досить з мене, досить, треба вибиратися, треба йти далі. Для багатьох тут пройдуть зміни в особистому житті, дорогі глядачі. Шукайте свою стежинку і лише вперед, тому що не можна чогось чекати. Треба діяти. Ось такий лютий для вас. Березень, тут ви щось купуєте, тому що насправді енергія імператора дає можливість вам чимось володіти, щось придбати, щось розширювати, в щось вкладатися. Тому всі такі фінансові моменти ви будете розглядати в березні для себе. І найголовніше, що тут іде збагачення. Ви можете бути в цей місяць трішки холодними, але маєте бути дуже стратегічними. Промірковуйте кожен свій крок, кожен свій хід, і ви в жодному разі не програєте.
Так, ідемо далі. Квітень – це у нас аркан помірності. Насправді тут треба звернути увагу на ситуації і на своє здоров'я, тому що є момент такий, що вам треба все відбалансувати. І ще я вам хочу сказати, мої дорогі глядачі, що просто аркан помірності дає можливість впоратися з внутрішніми блоками, з своїм гнівом, з розчаруваннями. Насправді в 2025 році не можна конфліктувати, в жодному разі не можна підносити меча. Це рік, коли треба все обмірковувати, коли треба завойовувати мудрістю, відвагою, можливо, навіть фінансами, але в жодному разі не війною, не агресією, не сваркою, тому що тут взаємопов'язано все. І енергія, вона працює трішечки по-іншому, ніж ми звикли бачити ситуації якісь там в житті. І я вас закликаю опанувати свій гнів, звернути увагу на свій внутрішній стан. Недаремно у вас рік починається зі старшого аркану Єрофант. Знаходьте добрі ключики, знаходьте позитив у всьому, і ви побачите, як ваше життя буде змінюватись. А також не робіть того, що вам шкодить, тому що якраз в квітні можуть бути якісь загострення, і насправді відбалансуйте своє здоров'я. Зверніть увагу, що ви їсте, що ви п'єте, і не робіть того, що вам шкодить. Тут не просто так розказую, тут є можливість змінити на весь рік свій стан внутрішній, змінити своє здоров'я, підкріпити свій імунітет, відбалансувати режим в житті. Тому це важливо. Так, ідемо далі. Травень, старший аркан відлюдник. Про що мені ця карта? Ви знаєте, є такі моменти, коли вам не може допомогти ніхто, тому що вам треба, можливо, розібратися в собі, зрозуміти, пізнати себе внутрішньо. Ніхто не може зрозуміти, куди вам йти, що вам робити. Це маєте ви відчути. І я, мої дорогі глядачі, хочу сказати, що в травні ви маєте просвітити для себе свій шлях. Пам'ятайте, ви дуже мудрі, ви багато чого в житті подолали. І не розраховуйте на те, що хтось вам має допомогти або підтримати. Розраховуйте лише на себе. От якраз в травні ви маєте все проміркувати, не спішити, не приймати якихось спонтанних рішень, але розраховувати на себе. Якщо в січні, навпаки, треба комусь допомогти, щоб хтось допоміг вам, то в травні вам треба залишитись наодинці, і ви приймете правильні рішення. І навіть не одне, ви щось дуже важливе будете вирішувати. Так, ідемо далі. Червень, башня, у вас раптові зміни. Можливо, ви кудись переїжджаєте, тому що для вас тут відкриваються нові можливості, вас від чогось звільняють. І я хочу сказати, що недаремно тут випадає карта місяця, ви засиділись і вам уже треба йти далі, вам треба щось розширювати, розширювати якісь нові горизонти, нові можливості, чи то в роботі, чи взагалі в загальному житті. І ось в червні для вас башня, для вас раптові зміни.
Липень, дорогі мої глядачі, ви будете взагалі для себе щось нове відкривати, пізнавати, ви будете відкривати свою енергію. Такими треба бути трішечки пильними і дивитися на все з гори польоту, тобто з легкістю, тому що тут ви будете налагоджувати і свою сім'ю, родину, і роботу, і кар'єру, і навіть свій зовнішній вигляд. Ви захочете все і одразу зробити якнайкраще. Я також хочу сказати, що енергія імператриці дає вам можливість дійсно впливати на оточуючих, впливати на ситуації. Тут, як ніколи, треба все тримати під контролем, тому що те, що ви будете бачити, те, що ви будете чути, буде вас дуже приємно радувати, тому що, знаєте, як все, що вас оточує, приносить вам радість. Отак я відчуваю. В серпні, мої дорогі друзі, треба докластися до роботи, до кар'єри, показати себе як професіонала, бо тому що тут дається енергія на зростання, на те, щоб ви зробили прорив, щоб ви нарешті себе пізнали, знайшли, заробили відповідних коштів і максимально маєте розвивати кар'єру, себе. Можливо, хтось навіть буде починати якусь свою справу. Все, що стосується вашого розвитку, ваших фінансів, це у вас випадає на серпень. І тут маєте максимально дати від себе. Вересень, вам треба звільнитися, вам треба свобода, ви не можете від когось залежати, від чогось залежати, вам не подобаються такі прив'язки. Ви маєте для себе розуміти чітко, що така якась легкість по житті, невимушеність, або навіть тоді, коли ви можете впливати на ситуацію, дозволяє вам почувати себе щасливими. А якщо є якісь обмеження, якщо є моменти, коли хтось, можливо, впливає на життя, на стан, то ви відчуваєте себе прикутими, вам треба цього звільнятися. А також, знову ж таки, говорю за шкідливі звички, в кого вони є. Відв'язуйтесь від цього. Це така універсальна енергія, яка закладається зараз на початку року, і якщо ви собі це заплануєте, якщо до цього ви будете покроково йти, зрозумієте ще тут, в квітні, що вам треба дійсно відбалансувати щось в своєму житті і не робити того, що шкодить вашому здоров'ю, то уже у вересні ви будете від цього відв'язуватись. Це дуже важливо. Також будьте тут чесними, тому що не можна використовувати неправдиву інформацію, це може вам нашкодити. І дивіться, щоб також вас не обманювали такий місяць. Будьте пильними. Жовтень дає вам багато позитиву, дає вам легкість, дає вам енергію, тому що аркан сонця вас наповнює, вас відновлює. А також я хочу сказати, що в цей місяць вам треба бути максимально Багато часу на дворі, на природі, на свіжому повітрі, ось що головне, і сприймати легкістю будь-які ситуації, які відбуваються. Тому що в такій легкій позитивній енергії, що я от цього хочу, я це для себе зроблю, ви можете досягнути неймовірного. От послухайте, що я вам тут кажу. Знаєте, деколи включається оця логіка і ой, не зараз, не сьогодні, можливо, потім, але я би вам радила в жовтні все це просто виключити в своїй голові, довіритися собі і зробити те, що ви хочете. Сприймати світ як дитина. Хочу, хочу зараз тут і зробити це для себе. І це буде лише з користю для вас, тому що ви досягнете неймовірних результатів в своїх ситуаціях, можливо, навіть і в роботі. Так, листопад. Хочу сказати, що тут показаний сильний характер, відвага. Вам треба буде вирішити якесь своє питання, і ви його обов'язково владнаєте, вам все вдасться, тому що ви звикли опиратися лише на себе, і за допомогою цього ви пройшли багато випробувань, які зробили вас дійсно непереможними і сильними. Тому не відкладайте нічого на пізніше, в кінці року завершуйте все важливе, що вас там тривожить, непокоїть, вирішуйте все це, підкорюйте і лише вперед. Ну і закінчення року – це у нас старший аркан Жриця, неймовірні знання, мудрість, глибина, потужна енергія, сила, відвага. Вам буде багато чого відкриватися в кінці року і треба правильно використовувати інформацію, тому що ви багато чого залишите позаду. Знаєте, як від вас відстає негатив. Можливо, будуть відкриватися вам очі на людей в оточенні, і ви багато кого захочете лишити позаду. Мої дорогі глядачі, таким бачу рік для вас. Бажаю в новому році миру не тільки в цілому світі, але й в кожній домівці. Щастя та радості вам, мої дорогі глядачі!